Вітаю вас, дорога церква, мир вам. Макс, включи презентацію, будь ласка, і погасіть люстру. Я надіюсь, цієї ночі ви всі виспались чи ні? Було таких пара безсонних ночей, да? Ми зараз трошки пригасимо, але я не хотів би, щоб ви заснули, чесно вам скажу. Я постараюсь над тим, щоб було максимально, можливо, якось динамічно. Е... Так, той мені, напевно, включився. Добре. Я хочу, щоб ми сьогодні порозмірковували над однією темою. Вона називається «Той, хто піднімає з пороху». І я продовжу читати місце Слова Божого, те, можливо, де почав пастор Роман, він говорив по другому розділу про, по проповіді Петра. Я буду говорити по діям третього розділу з першого по одинадцятий текст, такий уривочок ми візьмемо. Тема моєї проповіді, вона буде називатися «Той, хто підіймає з пороху». Насправді, ця історія, я думаю, що вона досить відома для нас, для людей, котрі читають Слово Боже. І якщо ми прочитаємо її просто як історію, я не знаю, що вона від, ну, як вона вас торкнеться, але я хотів би, щоб ми поміркували трошечки глибше духовну складову цієї історії, яку, яку я вірю, що вона не дарма була записана в Слові Божому. Взагалі все, що там записано, воно записано не дарма. Воно має якийсь певний зміст, і воно щось нам хоче сказати. Трошечки, якщо ми візьмемо перед історією, ми побачимо, нагадаю вам, що Ісус Христос, Він пішов на хрест. Він помер і воскрес. І Він дав певну вказівку своїм учням, тих людей, яких Він зібрав, ось цю команду. Він їм сказав, щоб вони перебували в Єрусалимі певний період часу. І цей період часу ми знаємо як День П'ятидесятниці, тобто вони були всі разом. І в День П'ятидесятниці він їм пообіцяв особливу силу. Він сказав, що Дух Святий, Він злине на вас. І ось пройшов цей день, вони всі там сховалися, сиділи всі разом і чекали ось цієї події. І вона сталася, вона прийшла в їхнє життя так, як сказав їм Ісус. І після ось цього починаються наступні події. І тут дуже цікаво. Все почалося з проповіді Петра, то, що говорив Роман, да, коли він встав, і там досить багато людей, вони покаялися. Вони прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Але потім почали відбуватися в житті апостолів певні дії. І ось, можливо, така перша подія, на яку звертає Євангеліє, яка сталася з апостолами, я вам її зачитаю. Або ми зачитаємо всі її разом. Дії, третій розділ, ми будемо читати уривок з першого по одинадцятий текст. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом до храму.
І не знано там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачивши він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянули на нього і сказали: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи». І взявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги і суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив. І з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнало його, що це той, що при красних воротях храму сидів ради милостині. І вони переповнились жахом та подивом із того, що сталося йому. А тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ, зачудований, збігся до них та на той ганок, який Соломоновим зветься. Якщо ми її прочитаємо просто як історію, да, от ми читаємо Слово Боже інколи, ми пройшли, ось у нас певна історія, яка є перед нами. Да? Я не знаю, чи ви коли читаєте Слово Боже, ви занадто сильно і глибоко закопуєтесь саме ось в цій історії. Що ви можете побачити в них? Інколи я скажу вам, признаюся чесно, я читаю Слово Боже, ну просто я знаю, що мені потрібно прочитати. Я відкриваю його, я почитаю певний розділ і закрив, якби я свою функцію виконав на сьогодні. Але признаюся вам чесно, останнім часом, коли ми читаємо Слово Боже, читаю в певній групі, я читаю кожен розділ не просто, щоб його прочитати. Я хочу побачити, що хоче Бог сказати в тому розділі. Я хочу побачити те, що Він говорить саме до мого серця. І певні думки, які є в мене, я хочу їх записати. Чесно кажучи, коли я читаю ось отак Слово Боже, воно відкривається мені зовсім іншим, воно більш яскравіше, воно цікавіше. Ти бачиш історію, ти бачиш дію Бога, і ти бачиш певні події, які відбувалися не просто так. Знаєте, як Роман, він наголошує, що не просто так це все було. І воно стає, знаєте, досить цікавим. І в цій історії я хотів би звернути увагу о таких, ну, можливо, я це назвав, трьох світів, які стикнулися, які сталися, от просто зійшлися от в цій історії.
Якщо ми згадаємо, да, це, можливо, така перша історія, коли апостоли, вони, получивши Духа Святого, да, там Петро вже проповідував, люди покаялись, і перша церква, вона утворилася, вона почала жити. Але от все починається з того, коли вони вийшли і почали йти до храму. І ось, ідучи до цього храму, вони стикнулися з певними таким, знаєте, подіями, які сталися в них, в їхньому житті. І я їх розділив на три таких етапи, на три світи, які зустрілися от в цій історії. І перший світ, який я хотів би сказати, це людина, яка була крива від народження. Тобто це перша людина, яку вони зустріли, коли вони йшли в храм, яку особлива, яку вони побачили. І що вона могла символізувати, якщо ми будемо розглядати його, там, знаєте, от так, типу, в духовному смислі, в духовному розумінні, вибачте, цього контексту ось цієї історії. Ми побачимо, що ось цей кривий від народження, якого виносили кожен день на те місце, він дещо хотів. І він для мене він символізував певну категорію людей. Тому що ця категорія людей – це і був ось оцей скалічений гріхом світ, який завжди щось потребував. Тобто оця ця каліка, вона могла символізувати ось оцей світ, який завжди щось потребував. Його виносили, і він потребує щось. Знаєте, можливо, будучи під враженням однієї з проповідей Тіма Келлера, я її не раз пере, ну, переслуховував, вона, вона називається «Хочу додому». Е, коли е, я читав просто ось цю історію, я згадав просто, з чого це все починалося. Тім Келлер, він досить так чітко розкладає цю всю історію. І ви знаєте, коли я дивлюся, що на цей скалічений світ, е, який символізує саме ось ця каліка, яка сиділа при, при воротах ось цього храму, і я зрозумів одну дуже цікаву історію. Да, і вона ще починалася досить далеко, в тому Едемському саду, куди нас помістив, людей помістив сам наш Творець. І що сталося там? Він нас закрив, знаєте, в такі дуже чудові умови. Він насадив сад, він там дав ріки, він посадив дерево життя, дерево пізнання добра і зла. Він дав певні правила, він сюди помістив людей і сказав, я хочу, щоб ви тут були. І саме особливе, що там було, саме особливе, що там було, там написано, що Бог, він в прохолоді дня, він весь час приходив до Адама і спілкувався з ним. І що сталося тоді, коли людина поставила себе на перше місце? Що сталося тоді, коли людина згрішила, коли вона порушила те, що сказав їй Бог?
Вона взяла плід не від того дерева, вона поставила, вона захотіла замінити Творця собою, і що вона отримала натомість? Вона отримала вигнання з дому того, якого Бог приготовив для них. Бог сказав, ви порушили ось це, і я вас виганяю з цього саду Едемського. Але що ще особливе сталося? Можливо, саме головне, в них розірвався контакт. В них розірвався контакт з Творцем. Він відділився. Гріх став стіною їхнього спілкування. І ось оцей гріх, він тягнеться насправді до сьогоднішнього дня. І коли апостоли, вони вийшли на своє публічне, можна сказати, служіння, перше цієї історії, вони зустрічають скалічений гріхом світ, який щось потребує, який хоче завжди щось. Коли ми подивимося на наш світ сьогодні, він також щось хоче. І це дала цікава думка з проповіді Джима Келлера. Він не може це знайти, тому що насправді він хоче в те місце для того, якого ми створені. Він хоче повернутися туди, туди, куди нас помістив, і для того, що нас створив сам Творець. Він хоче додому. Але цей певний дім ти не можеш досягнути просто так. Але людство, скалічене гріхом, воно прагне. І коли Ісус, коли апостоли вони йшли, вони побачили, вони стикнулися ось з цим світом, який завжди щось потребував. І цей світ, потребуючи це, він хоче задовольнити ось цю свою потребу. І як він це робить? І тут інший є пункт, насправді матеріальні речі, вони йому не можуть допомогти, а тільки продовжать його скалічене життя. Тому що цей світ, він буде потребувати, і він хоче задовольнити ось цю потребу. Не знаючи те, що йому потрібно, він хоче мати те, що він може здобути тут. А що він може здобути? Насправді це просто матеріальні, матеріальні потреби, які він може здобути на цій землі. Але вони не можуть заповнити того вакуума, тої порожнечі, яка сталася в них тоді, коли людство на перше місце поставило себе, а не свого Творця. І вони весь час перебувають ось в цьому пошуку.
Наступний, скажімо так, світ, який тут є, це храм. Ми пам'ятаємо, куди принесли цього кривого. Храм, де вони посадили, це місце, де люди, вони мали шукати порятунку. Пам'ятаєте, як побудувався перший храм, і Соломон, він молився. Він казав, я хочу, щоб цей храм був яким? Він молився до Бога і каже, я хочу оцей храм, який я побудував на ім'я Твоє, щоб кожна людина, яка прийде, вона мала тут щось. Вона мала зцілення в цьому храмі, вона могла пізнати тебе, хто ти є насправді. Вона могла прийти своїми бажаннями, вона могла прийти сюди своїми хворобами і отримувати ось те, що, від... що розділяло нас. Те, що почало розділяти людину і Бога. І ось, ось оцей каліч, скалічений каліка, да, який символізував ось оцей світ, він прийшов до іншого світу, до храму. Він став там в цих воротах. Але що сталося? Де він знаходиться? Він знаходиться, написано, біля красних воріт. Огієнко його, Огієнко його перекладає як красні ворота. В більш сучасніших перекладах вони називаються як гарні ворота. Тобто цей світ, він перебуває біля ось цих гарних воріт. І ось це місце зустрічі між зовнішнім світом і святістю храму. І яке воно? Коли ми дивимося на цю історію, ми побачимо, що ці двері, вони закриті. Двері для ось цієї скаліченої людини, вони насправді закриті. Закриті вони не просто так. Тому що коли ми читаємо книгу Левит, в двадцять першому розділі, вісімнадцятим текстом, там записано такі слова: «Бо жоден чоловік, що на нім вада, не приступить, чоловік сліпий або кульхавий, або кирпатий та довготелесий». І ось ці двері перед цією людиною, вони просто закриті. Він не може туди попасти. Він, шукаючи, він потребуючи того, що зсередини воно його тягне і, скажімо так, куди він хоче піти, щоб наситити свою душу, щоб наситити своє тіло. Він прагне це зробити в своєму житті, і він приходить до того місця, де колись Бог пообіцяв, що він буде знаходитись, і яке воно. І воно, здається, воно просто оказується закритим перед ним. І він стикається з ось цим світом, храмом. Здавалося б, місце, де людина мала знайти свій спокій, де людина мала знайти і відродити свою душу. Якщо ми будемо вести ось ці паралелі далі, да? Коли ми побачимо людину, яка потребує, там, де вона потребувала, вона прийшла, вона побачила ось ці гарні ворота, чудовий храм, який збудований був Іродом, вони просто закриті. Йому нема доступу туди. Він не може туди увійти.
Він не може принести туди свої потреби. Він не може прийти і сказати Богу те, що йому болить насправді. Він не може відкритися йому. І ще одне місце, крім гарних воріт, тут досить чудово, в цій історії показано ось цей Соломонів ганок. І цей Соломонів ганок – це, можливо, не просто якесь місце, яке було залишилося від храму Соломона, ні. Коли Ірод Великий, він відбудував його, він зробив таке особливе місце, воно було ось в цьому храмі, і воно було досить чудове. І ось в цьому місці, якщо ми будемо читати Слово Боже, ми побачимо, що не раз перебував сам Ісус. Саме в цьому місці, в ганку Соломоновому, відбувалися певні події з Ісусом, тому що Ісус, Він приходив, вони сідали ось в цьому ганку, і цей ганок – це місце, де зустрічі, воно, це таке місце, де вони навчалися. Це місце, де могли вони дискутувати, це місце, де вони могли зустрітися, це місце, де вони могли навчатися. І ось оцей чоловік, каліка, мало того, що він закриті ворота, він не може взагалі попасти ось в цей храм. Мало того, він не може попасти навіть в те місце, де він міг би навчитися, де йому міг би відкритися Бог. Він не міг попасти в те місце, де зустрітися з самим Творцем. Це другий світ, який описаний в цій історії. Але це не кінець. Ця історія продовжується, і ми бачимо, що відбувається далі. Ми бачимо ще одну певну категорію людей, яка описана, описана Лукою. Це апостоли. Це апостоли, які і є ось тією справжньою церквою. Це апостоли, які а, і є тілом Ісуса Христа, вони і є церква. Тому що це люди, які повірили в Месію, який прийшов на цей світ. Це люди, які дочекалися певного моменту. Я не дарма почав з того, що я почав з такої, знаєте, передісторії, що сталося взагалі з апостолом. Тому що Месія, коли Ісус Христос, Він прийшов у цей світ, Він хотів показати їм Бога. Він приніс свою заступницьку жертву. Він приніс своє тіло, Він пролив свою кров. І це те, що було сьогодні, цей образ оцього, він є сьогодні з нами, щоб ми цього не забували і ми пам'ятали, хто ми є насправді. Але є особливий момент для цих учнів. Тому що Ісус сказав, ви, приймаючи мене, А, ви приймете Духа Святого, який буде у вас. І саме ось через оцей Дух Святий у вас відкривається, чи вірніше, заповнюється ось оця внутрішня порожнеча, ваше богошукання. Тому що ось оте, що було від початку, коли ми подивимося на оту каліку, яка шукала і в образі ось цього світу, і не може знайти, заповнити порожнечу, яка відтворилася від того, що вона відділилася від Бога, вона була вигнана з того місця, де вона має перебувати, для якого його Бог створив. І знаходячи це, вона приходить в храм, і ворота цього храму, вони закриті, і вона не може просто попасти туди всередину. І ось тут знаходиться третій світ. Люди, які по-справжньому можуть бути відродженими. Люди, яких оця порожнеча, вона заповнена. Люди, яких є Дух Святий, які прийняли жертву Ісуса, жертву Месії, який прийшов і спрятував них. І ось ці апостоли, вони прийшли, вони побачили, вони побачили, що хоче ось цей світ. Вони прийшли, вони побачили цей храм, який був закритий перед ним. І вони сказали, ми можемо дати сьогодні те, що ти насправді потребуєш. І коли Петро, він говорить, я хочу, щоб ти подивився на мене пристально. Я не маю того, що ти хочеш. Тому що ти хочеш продовжити своє скалічене життя матеріальними цінностями. Але я можу зробити так, що твоя душа, яка потребує насправді Бога, вона потребує спілкування, вона це отримає. І вона це отримає не просто, е, скажімо так, що він сказав і зробив певні дії. Ти побачиш, що ти зцілишся. Зцілишся не просто фізично, ти зцілишся і духовно. І як він це робить? Він це робить ім'ям Ісуса Христа. Я кажу, я тобі покажу того, я тобі покажу того, чиїм ім'ям ми це можемо зробити. Те ім'я, яке прийшло в цей світ, воно віддало себе, він став тією жертвою, і він зламав ось цю завісу, яка заважала кожному мати доступ до Ісуса Христа. Ми тобі покажемо те і дамо тобі в твою душу саме того, що ти завжди потребував. А потребуєш ти спілкування з твоїм Творцем. І потребуєш ти саме того, для чого ти був створений.
Дії апостолів у четвертому розділі говорять такі дуже чудові слова. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. І апостоли, вони просто сказали: ми тобі даруємо його, і хай він спасе твою душу. Отже, що ми можемо побачити в цій історії? Що ми можемо взяти для себе з цієї історії? Чесно кажучи, коли ми бачимо духовний, скажімо так, складову ось цих трьох світів, то я скажу, що на сьогоднішній день архітектура насправді цього світу, вона не змінилася. Тут просто важливо зрозуміти, де ми. Тому що я не хочу сказати, що хтось правильний, хтось неправильний, але архітектура, вона виглядає саме так. Це боротьба світа, закона і живим відносинами з Богом, відродженими людьми. І вона триває до сьогоднішнього дня. Тут важливо завдати собі питання, де я знаходжуся, хто я із них. Можливо, я сьогодні ще та людина, яка паралізована гріхом, скалічена і яка потребує ось цих справжніх відносин з Богом. А можливо, я вже став занадто святим. Можливо, я вже рахую себе тим, хто є спасений, і я живу в законі Божому, я знаю, хто такий Бог. І, можливо, я вже давно-давно в своєму серці я закрив оці всі ворота для тих людей, які б мали ще пізнати Бога. Тому що я живу так, а вони живуть не так. А можливо, ти сьогодні саме той, хто маєш живі відносини з Богом. І твоє завдання сьогодні нести ось цьому світу, паралізованому від гріха, не закон. Ти маєш йому принести ось ці живі відносини. Ти маєш відродити душу тої людини, яку ти бачиш, яка паралізована гріхом. Ти маєш показати їй насправді те, що їй потрібно. Не матеріальні блага, ні. Да, можливо, вони важливі на цій землі. Але ти показ, маєш показати їй шлях додому. А цей шлях додому, він лежить тільки через одне, через ім'я Ісуса Христа. Тому що тільки Він на сьогоднішній день може підняти з пороху. Він може відродити, Він може дати відносини, Він може зцілити, і Він може дати оту живу надію бути і повернутися додому, до того, до чого ми були створені. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.